Друзі, всім вітання. Сьогодні ми в кафе готелі «Оберіг» і соціальний проект «Добра кава» триває. На сьогодні особлива гостя – це Марія Грицан, мати загиблого кіборга Андрія, який загинув в п'ятнадцятому році. Вона до нас прийшла в гості на фоні перегляду відео, яке ми зробили, вшанували пам'ять всіх наших героїв. Відео під назвою «Я дивлюся з неба», пісня, яку виконувала співачка Таніта, це моя авторська пісня. Людям справді відео це, скажімо так, зайшло, тому що люди багато коментують. Тому пані Марія прийшла до нас просто поспілкуватися, ми виявили до неї повагу і просто спілкуємося для того, щоб бути об'єднаними. Пані Марія, два слова можете сказати, як ви?
Ну, що я скажу? Я скажу, що ну, активно мене біда заставила бути активною.
Ви активна жінка, я знаю так.
Півроку я Андрія шукала. Півроку, півроку ми вивели е, точну цифру, скільки загинуло хлопців в ДАПі за три останні дні. Не двадцять, не, не вісімнадцять, як казали тоді, п'ятдесят вісім хлопців за три останні дні кіборгів. І так і до сьогоднішнього часу ми тримаємося, батьки час від часу передзвонюємося, хто скільки може, хто де. Тримаємо у курсі всіх мамів. Ну як? Тих перших мамів, що перші діти загинули. Артур Лі, Юра Бурдяк, Штинда Микола, Тарас Брус і мій Андрій. Кожний хлопець загинув. Артур, Луганський аеропорт, Тарас Брус, Іловайський котел, Юра Бурдяк, тридцять другий блокпост, Коля Штинда, Георгіївка. То була теж війна, тоді просто назвали АТО. Але війна була тяжка, хлопці пішли взагалі на, на фронт голі, босі, не було що брати, не було що взути, у резинових капцях. Волонтерів ще як таких не було, ніхто не знав, що починати. А сьогодні, так до сьогоднішнього часу вони, і слава Богу, добре, ну, не то, що добре, але просто хлопці вже тепер готові, коли почалося двадцять четвертого числа.
Більш підготовлені, так.
Вони вже всі більше підготовлені, хлопці, волонтери знають, де що взяти, де що поставити і так далі.
Хіба шкода, що стільки, стільки гине народу.
Так, на жаль.
Багато маю друзів по Україні і найбільше хочу перемоги.
Так що
Перемоги такої дійсно нашої української, щирої перемоги, щоб були, не наділи сорочку на тіло, а дійсно наділи сорочку, щоб вона вишиту сорочку, щоб вона відповідала статусу людини. Дякую.
так і буде, друзі. До перемоги. Чекаємо на вас, приходьте, ми завжди раді вас бачити.